Для тих, хто постраждав внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС, Прикарпаття відправило близько 20 тонн гуманітарної допомоги жителям Херсонщини. У вантажі всі найнеобхідніші речі – питна вода, продукти харчування, засоби гігієни, одяг та корм для тварин. Також херсонцям відправили резинові чоботи та надувний човен. Це, каже заступник голови ОВА Вадим Созоник, допоможе рятувати постраждалих херсонців.
Багато наших як міжнародних долучилося партнерів, так і люди позносили на заклик Світлани Василівни, наше населення відгукнулося. Це все спільними зусиллями, бо тільки спільними зусиллями ми можемо допомогти і вистояти у цій війні. Є обласна військова адміністрація Херсонщини, і вона до нас звернулася про першочергові потреби, які є. Ми так само попросили і міжнародні організації, так і наших громадян, які проживають на території Івано-Франківської області.
Допомоги, каже Вадим Созоник, Херсонщина потребує постійно, адже область практично знищена та пограбована окупантами. Чимало житлових будинків зруйновано, а люди залишилися без даху над головою. Тож на меті виділити Херсонщині субвенцію з місцевих та обласного бюджету.
Ситуація є важка, їм багато потрібно, бо Херсонська область знищена окупантами. Там тільки лише недавно вдалося відновити електропостачання, водопостачання. Зараз є проблеми з водопостачанням. В них багато приміщень знищено, як адміністративних, так і житлових. Івано-Франківська обласна військова адміністрація виїжджала в Херсонську область. Ми дивилися, чи ми можемо допомогти. Багато житлових будинків зруйновано, люди живуть без дахів, але на сьогоднішній час погодні умови дозволяють, і ми стараємося їм допомогти, чим в нас є можливість.
Крім гуманітарної допомоги, область готова надавати підтримку херсонцям і на Прикарпатті. Для людей облаштували все необхідне для комфортного проживання. І наразі в області є понад 1000 вільних місць. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.